Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо і переконаємось, що наші улюблені курячі стріпси легко і просто приготувати вдома. Спочатку зробимо маринад для м'яса. Візьмемо стакан води, додамо 2 столових ложки соняшникової олії, 1 столову ложку винного оцту, по пів чайної ложки сухого часнику, червоного та чорного перцю та 1 чайну ложку солі і стільки ж цукру. Розмішаємо маринад для поєднання усіх інгредієнтів. Відставляємо маринад, а тим часом очистимо філе від зайвої плівки та нарізаємо його тонкими повздовжніми смужками, потім навпіл. Повинні вийти довгасті шматочки м'яса. М'ясо поміщаємо в маринад, накриваємо кришкою і нехай маринується мінімум 2 години. М'ясо вийде ніжніше, якщо довше постоїть в маринаді. А доки маринується м'ясо, зробимо сирний соус для наших стріпсів. На маленькому вогні підігрійте 200 мл вершків та додайте натертий плавлений сир. Постійно помішуйте до повного розчинення сиру. Для більшої насиченості сирного смаку додаємо трішки тертого пармезану. Продовжуйте варити і помішувати соус, допоки соус стане однорідним. Але не доводьте суміш до кипіння. Приправте сіллю та перцем за смаком. Для панірування відділіть 3 яєчних білки та додайте до них пів чайної ложки червоного та чорного перцю і сушеного часнику. Все це розмішуємо. У склянку борошна додаємо чайну ложку солі та перемішуємо. Паніруємо наше м'ясо. Кожен шматок м'яса занурюємо спочатку у білок, потім в борошно, потім знову у білок і кукурудзяні пластівці. Занурюємо кожен шматок запанірованого м'яса у добре розігріту олію та готуємо до золотистого кольору, а потім викладаємо їх на паперові рушники, щоб вийшла зайва олія. Стріпси виходять соковитими з середини і хрусткими ззовні. Подаємо до столу у гарячому вигляді з нашим сирним соусом та насолоджуємось чудовою закускою. А також не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.